Вірити, берегти, підтримувати сьогодні, аби пишатися завтра. Наймасштабніша подія краю – телепремія «Гордість Тернопілля» третій рік поспіль об'єднує найкращих. Тих, чиї великі серця та відкриті душі всупереч усім викликам здійснюють непересічні вчинки. Тих, ким ми захоплюємося, тих, хто підтримує нас в найважчі хвилини, тих, хто вартий звання «Гордість Тернопілля двадцять двадцять три». Імена найдостойніших повинні знати, тому подавайте номінантів на сайті Гордість ТВ, бо нам є ким і чим пишатися. Організатори телепремії телеканали Тернопіль один та ІНТБ. Генеральний партнер будівельна компанія «Креатор-Буд». Будуємо досконале житло. Партнери премії мережа магазинів напівфабрикатів «Галя Балувана». Готуємо по-домашньому. Вишнівецька. Вода рідного краю. Клініка краси та здоров'я «Твоя». Твій шлях до вдосконалення.